Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Тротуар і пішоходи". Послухайте його уважно. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Оля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Гарний віршик, правда ж, діти? Давайте будемо вчити. Повторюйте за мною. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Оля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Молодці! А тепер повторіть ще раз разом зі мною. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Оля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Молодці, діти! А тепер спробуйте самостійно повторити вірш. Молодці, діти! Чекаю на ваші відео з віршиками. До наступних зустрічей! До побачення!